До 10 нових випадків туберкульозу щомісяця діагностують фтизіатри в Олександрії та сусідніх громадах. Такою ж невтішною є ситуація і по всій Україні, розповідає Катерина Васильєва.
Ну, ситуація в Україні взагалі і, зокрема, в нашому місті та районі залишається напруженою. Дійсно, за останні 3 роки спостерігається значний ріст захворюваності на туберкульоз, і це було прогнозовано. Трирічна пандемія на ковід, повномасштабна агресія сусіда нашого призвела до того, що є велика міграція населення, є значне зниження соціального рівня життя, є зниження загального імунітету населення. За показниками по області, для порівняння, за перші 6 місяців 2022 року по області було виявлено 307 випадків нових по туберкульозу. В кінці року цей показник зріс до 594 особи, яка захворіла на туберкульоз. В нашому місті, районі це було 57 людей в 2022 році. На звіт, за 6-місячний звіт цього року ця цифра вже зросла до 86, 86. Ну, до кінця року ми теж спостерігаємо рост. Ми щомісячно виявляємо до десятка людей.
Туберкульоз входить до топ-10 смертельних хвороб. Передається повітряно-крапельним шляхом. В зоні ризику близькі та колеги, контактні особи.
Ризиком для активації туберкульозу є такі стани. Це ВІЛ-інфікування, тобто якщо це хворі на ВІЛ-СНІД, це зловживання і шкідливі звички, куріння, тютюнопаління, вживання наркотиків, зловживання алкоголем, це якісне або кількісне недоїдання. Тобто ми всі як увлікаємося зараз модними дієтами, але це не завжди корисно. Тобто треба всьому мати сенс і зупинятися вчасно, так? Є багато аутоімунних захворювань, які теж можуть визвати зниження імунітету загального, знижити опірність організму, і туберкульоз може з латентної форми перейти в активну. Довготривале вживання глюкокортикоїдів – це теж такі захворювання, як бронхіальна астма, ревматоїдний артрит, там, якісь онкологічні захворювання, які потребують довготривалої цитостатичної терапії, цукровий діабет, вагітність у жінок або пубертатний період у підлітків, що причиняє гормональні збої, теж може визвати зниження імунітету і активацію туберкульозу.
Останнім часом збільшилася кількість позалегеневого туберкульозу.
Звично переважає легенева форма туберкульозу, тобто ми виявляємо це захворювання, застосовуючи рентгенографію легень. Але є інші форми туберкульозу, так називаємо позалегеневий туберкульоз. Це може бути туберкульоз хребта, лімфоузлів периферичних, туберкульоз плеври, тубплеврит, ну і інших органів, внутрішніх органів, шкіри. Не буває тільки волосся, нігтів туберкульозу. Дитячий туберкульоз теж піднімає вгору голову, бо раніше діти мало хворіли, але зараз це, ну, для нас, мабуть, звичне явище, що діти з контактів, з сімей теж хворіють на туберкульоз. Наразі в нас перебуває на лікуванні 7 дітей з різними формами, і чутливий, і хіміорезистентний туберкульоз. Тобто не треба забувати обстежувати дітей з контактів, якщо в родині захворів доросла людина, що якщо є діти, які спілкуються з цим хворим, це треба їх теж обстежувати. У нас працює дитячий фтизіатр в дитячій лікарні Король Тетяна Іванівна, яка допомагає лікувати і супроводжувати цих дітей. А вже ж хворіють родинами. Є в нас родини, які хворіють і не один, і не два, два члени родини, а бувають і чотири, і серед них діти є теж. Тобто ми обов'язково повинні обстежувати контактів. Це задача як первинної ланки, ну, якщо хворий до нас одразу попадає, ми теж обстежуємо контактів.
Не варто забувати і про профілактичні заходи.
Такі, вони прості ці поради, але вони дуже важливі. Це якісне харчування, це фізична активність, це здоровий спосіб життя, це вчасне звертання до лікарів, якщо захворів будь-якою хворобою, навіть якщо це банальна ГРВІ, грип, це теж треба лікувати. І це дозволяє вберегти здоров'я, це дозволяє вчасно діагностувати хронічні захворювання, вчасно діагностувати туберкульоз. А якщо ми вчасно діагностуємо туберкульоз, ми його повноцінно, раціонально, якісно, ефективно пролікуємо. Це дає змогу завжди, це практично завжди виліковно.